Нові маршрути, історії та творчі активності зможуть відкрити для себе вінничани та гості міста у травні. Офіс туризму Вінниці підготував чотирнадцять подій. Серед них п'ять нових екскурсій містом і Поділлям, два майстер-класи, а також мандрівки за межі області. Відвідувачі дізнаються про магдебурзьке минуле Вінниці, історію п'ятничан та роду Грохольських, побувавши у Лядові, Буші, Чернівцях і Радомишлі. Для поціновувачів креативного відпочинку проведуть майстер-класи з виготовлення мила скрабу та розпису екоторб у техніці вибійка. Участь у заходах можлива за попередньою реєстрацією.
Екскурсії містом також мають тематичний характер, адже це буде екскурсія «Прогулянка з ароматом часу», де екскурсанти будуть мати можливість потрапити в ті музеї, які не завжди доступні для пересічних громадян. Це такі як музей грошей в торгово-економічному університеті, це музей театру імені Садовського, тобто їхня власна колекція. Також буде екскурсія п'ятничанами, це вперше від Офісу туризму. Екскурсію проводить наша Соломія Грон, а також нова екскурсія від Наталії Дідковської, випускниці школи гідів та амбасадорів, «Печатка свободи», де вона сконцентрує саме свою увагу, яке значило, значення мало набуття магдебурзького права саме для міста Вінниці і як воно починало свою розбудову. А регіоном це «Весна на Ямпільщині» з Оксаною Роздорожнюк, відвідаємо квітучий сад у місті, в селі Фальборково, Оксанівку відвідаємо, ну і, звичайно, подільські святині, це Безглядово, це Буша.
Також Офіс туризму Вінниці проводить і безкоштовні соціальні екскурсії для дітей військових, людей поважного віку та родин загиблих захисників. У програмі тематичні мандрівки містом, поїздки регіоном, інтерактиви та творчі заняття. Такі заходи допомагають людям адаптуватися, дізнатися більше про рідне місто і провести час у колі однодумців.
Перша субота місяця – це екскурсія для дітей військовослужбовців у музей марки імені Якова Балабана. Традиційно третя неділя місяця екскурсія містом рівноваги та затишку. До речі, буде новенька екскурсія «Вінниця у стилі модерн». Ми вже анонсували її на платній основі, це можна буде спробувати безоплатно. І в рамках проекту «Нескорені незламні» екскурсія для військовослужбовців. Цього разу це буде музей трамваю.